Сумський обласний центр зайнятості є партнером громадської організації «Інтелект Сумщини» в проєкті надання психосоціальної підтримки населенню. В даному проєкті бере участь декілька філій Сумського обласного центру зайнятості. Це Охтирська філія, Роменська філія, Сумська філія і безпосередньо Сумський обласний центр зайнятості. Всі добре знають, що основна мета діяльності служби зайнятості – це сприяння працевлаштуванню шукачам роботи і забезпечення кадрової потреби роботодавця. Щоденно ми в своїй діяльності працевлаштовуємо, навчаємо, підтримуємо підприємницьку ініціативу. А це все вимагає від нас комунікаційних здібностей, стресостійкості, уміння спланувати свій час, уміння спланувати допомогу в пошуку роботи наших клієнтів. Тому всі навички, м'які навички, які зараз затребувані, вони також є важливі для наших фахівців. Тому ми тут.
Взагалі ми потрапили в проєкт як робота з безробітніми людьми, так як у нас є обслуговування категорії бездомних, ВПО і люди з інвалідністю, які мають різні захворювання. Скажімо, цікавіше була ще робота із працівниками установи. Ну, по всім групам були проведені цікаві заняття. Кожна група говорила про те, що якби потрібно проводити такі ще якби навчання далі сесії. Але що хотілося б найбільше сказати, що, наприклад, якщо ми беремо категорію працівників, з якими також, на жаль, на рівні місцевого нашого самоврядування мало проводиться з таких заходів. І, можливо, це, знаєте, такий негативний, позитивний був результат, але два працівника комунальної установи, які пройшли таке навчання, виявили бажання подати своє резюме на вищі посади.